Де зараз актори «Перших ластівок»? Олександр Рудинський у першому сезоні зіграв блогера Ніка, а у другому – Льошу Сметаніна. І хоч перші його зйомки почалися ще з дві тисячі шістнадцятого, впізнаваність серед українців здобув саме після прем'єри цього серіалу. Згодом став отримувати кінопропозиції з-за кордону і вже знімався у серіалах «Слов'яни», «Декамерон» та «Агентство». Зараз Рудинський успішно продовжує акторську кар'єру у театрі та кіно і отримує визнання як на вітчизняному, так і міжнародному рівні. Таїсія-Оксана Щурук зіграла Катю Щасливу та Альбіну Харткіпер. Певну впізнаваність вона отримала ще під час виходу серіалу «Київ вдень і вночі», але завдяки першим ластівкам її почали сприймати як справді професійну акторку, після чого знімалася ще не в одному серіалі та фільмі. Зараз Тая успішно продовжує кар'єру акторки не тільки у кадрі, а й на сцені, бо тепер грає ще й у театрі. Максим Девізоров грав Дениса Денисенка і Назара Левицького. Після прем'єри серіалу актор отримав популярність, нові ролі, що в театрі, що в кіно, але був змушений призупинити кар'єру, бо у двадцять другому році пішов на фронт захищати країну. Зараз Максим далі боронить державу і зрідка бере участь у виставах в театрі.